Україні, шановне панство, сьогодні тема про медогоночку. Так, сьогодні у нас четверте шістнадцяте, качаємо мед, переробили ми медогонку. От виходить, не знаю, видно чи не видно, це вже зробив касети, зараз подробно розкажу. На двадцять чотири рамки. Стара наша медогонка. Були от ось такі касети стояли. Звичайна от така от корба. А оскільки ми переходимо на сто сорок п'яту, то есть зробили, значить, її на двадцять чотири рамки. Така от пластина вигнута, вирізана. Бачите, це все прикручено, вставляється по кругу. От. трьохсоту теж потрібно качати, ну, зробив на три рамочки. Сітка повигибав, просто вставив, вставляєш рамку, нажимаєш на кнопку і поїхала вона качати. Звичайний акумулятор сімдесят четвертий. От. Блок сезон. Теж електронож. Ну, от рамки, бачите, отакі. Це все потрібно воно відкачувати, тому що потрібна рамка. Потрібна рамка. От, ящик складуємо, ось мед. Не фільтруємо, взагалі нічого не робимо. Піде бджілка на відводочки, на підбудівлю. Тобто, я думаю, що буде нормально. Отак вона працює. Не знаю, якої потужності мотор, але кажуть, що він розрахований на двадцять чотири рамки. Медогонка стара, на нову поки не розжилися, але ж з двигуном це все набагато легше. Так, що хотів, розказав. Ну так, да, тут я підшипники поставив. Не знаю, видно чи не видно. Цей теж на підшипниках стоїть. Трошки її підбалтує, не зрозуміло, що тут три рамки, воно буде її трошки болтати. І плюс, ну, вона просто стоїть на колесі. Закриваємо кран. Так що так ми качаємо мед четвертого місяця. Що вам ще розказати? В принципі, ну, електронож тема класна, жінки зайшло, то воно, звичайно, зазвичай вилочкою користувалося, звичайною. От, рамка холодна, звісно, але що, що зробиш? Вон вже поприлітали наші дівоньки. Обнюхають, облизують. Ну все, слава Україні! Підписуємося, пальчики. Все буде добре. Пока-пока.